Смачнющі перці – це ідеальний варіант для пізньої вечері. Я схудла на 12 кг, мій чоловік на 47, і це лише на харчуванні. І так готуємо. На суху розігріту сковорідку викладаю цибульку, яловичий фарш та спеції. У мене це сіль, чорний перець, паприка, декілька каперсів та базилік. Далі додаю консервовані томати. Можна замінити на звичайні помідори, порізані кубиками. Перемішую та залишаю тушкуватися приблизно 10 хвилин до ось такої консистенції. Далі беру свіжий болгарський перець, розрізаю його навпіл та виймаю серединку. Взимку, звісно, можна використовувати заморожений перець. Далі викладаю його у форму для запікання, трішки підсолюю та викладаю начинку, добре трамбовуючи її. Так як у мене перець невеликий, то вміщається десь 3 столові ложки. Далі відправляю запікатися у розігріту духовку до 200 градусів на 35 хвилин. Після чого посипаю твердим сиром натертим. І ще буквально на 5 хвилин відправляю назад. І ось така смакота виходить. Усім рекомендую приготувати.